Рада бачити вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо ціни та асортимент, риболовля та інструменти. Бажаю усім приємного перегляду та всього самого доброго. Снасть для зимової риболовлі 39. Бубонець рибальський 7 гривень. Інструмент для затягування вузлів 27. 44 індикатор світловий для вудилища. Набір стопорів 6 штук 5 гривень. Волосінь риболовна довжина 100 метрів, ціна 49 гривень. Рибальський шнур плетіння з мікроволокна 100 метровий 99. Насадки штучні 12, 20 штук. Гачки 9 розмір 10 штук упаковка, ціна 19 гривень. Пружинний шнур з карабіном 29. Набір лідкорів 88 гривень 4 штуки. Свінгер рибальський 84. Годівниця кавун 44. Для ловлі коропа снасть ціна 34 гривні. 29 вбивця карася. Макушатник 39. Інструменти 6 штук упаковка 88 гривень. Набір поплавців 49 3 штуки. Оснащення для вудочки 22 гривні, гачок та ліска. Набір рибальських снастей 3 штуки 19. Вбивця товстолоба 69. Приладдя для прикорму пластикове 34. Набір рогачів під вудилища 64 гривні. Ліхтарик портативний на батарейках з карабіном 69, 55 годівниця ракета. Поплавці 27 за 3 штуки. Маркери рибальські 77 гривень. Підставка під вудилище 129 більша та 119 менша. Ящик рибальський на 3 секції 449. Сітка 24. Ось така сітка металева 139. 34 пластиковий органайзер. Сумка для рибальських котушок на 2 відділення 254. Технопланктон, пряжене молоко 29. Сироп полуниця 250 грамовий 39. Горох мед 22 гривні. Клей кукурудзяний 24. Пластиковий органайзер 19.
Мастило силіконове 59, 200 грамове. Клей монтажний акриловий. Надійна фіксація всіх матеріалів на будь-яких будівельних поверхнях. 64 гривні 200 грамів. Мастило силіконове для різних поверхонь 64. Чорна матова емаль 84. Рідкі монтажні цвяхи 77 гривень. 440 грамів. Кельма штукатурна нержавіюча сталь 99. Шпатлівка акрилова 27. Універсальний клей ПВА 1 кг. Швидке скріплення, нульове сповзання, прозорий. Після висихання ціна 88 гривень. Фарба латексна для стін та стель. Висока покривна здатність, стійка до вологого прибирання. Ціна 55 гривень за кілограм 200 грамів. 109 гривень емаль біла 800 грамова. По дереву, металу та бетону. Чорна 84 гривні. Ємність для металевих виробів 34. Ось така велика 69 гривень. Штурмовик для ремонту безкамерних шин. Ціна 88 гривень. Суперклей 49. Силіконовий герметик 49. Рулетка сталь 7,5 метрів 129 гривень. Набір викруток 4 в 1 149. Кліщі переставні. Ціна 169 гривень. Ключі шестигранні 9 штук 77 гривень. Тримач для мітчиків 119. Шкребок для видалення льоду 109. Патрон з ключем 99. Рулетка 29 трьохметрова. Щітка по металу 49. Тримач магнітний для зварювання, сила зчеплення 22 кг 99 гривень. 129. Ножівка ручна складна. Кутник 129 25 см. Ключі гайкові 279 6 штук. Сигнал штурмовик. Один рік гарантії, потужне звучання, просте встановлення. Ціна 219 гривень. Набір викруток ціна 349 гривень. Упаковка 8 штук. Олівці столярні 44 12 штук. Термометр автомобільний 49.
55 гривень ліхтар стоп велосипедний. Індикатор з автомобільними запобіжниками 39. Губка для миття автомобіля 49. Засіб проти замерзання 55 гривень. Жіночий парфумований засіб для салону автомобіля 39. Губка для миття авто 139. І є ще губка-рукавиця для миття авто, така сама ціна. Вогнегасник аерозольний 349. Прямі голкогубці 99. Набір мітчиків з тримачем 6 штук 199. 24 резинка для багажу. Клей силіконовий для пістолету 19. Трос буксирувальний. Ціна 189, 5 тонн 4-метровий. Молоток з дерев'яною ручкою 99. 299 сокира з рукояткою зі скловолокна. Молоток цвяходер 77 гривень. Бокорізи 88 гривень. Кліщі 179. Пасатижі комбіновані середні 129. Лійка пластикова автомобільна для палива 64. Антискотч видаляє наліпки та клей 77 гривень. Стрічка клейка двостороння, синя та біла 14 гривень. Армована 34. 10-метрова. Ізоляційна 15-метрова 17. 199. Гілкоріз. 44 набір стяжок кабельних, 100 штук упаковка, 179 ремінь стяжний для вантажу. Сверла по дереву 77, 5 штук упаковка. Викрутки для ремонту телефона 69. Батарейки «Наша сила» 55. Папір абразивний 27. Ремкомплект латок для камер, мотоцикл, скутер, велосипед та самокат 49 гривень 24 штуки. Дякую, що дивились. На все добре.